Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казочку про сонце, що заховалося. Одного разу, рано вранці, коли всі пташки ще спали, сонце вирішило погратися. Сховаюся, подумало воно, нехай усі мене пошукають. І справді, небо стало сірим-сірим, і не було видно жодного промінчика. На лісовій галявині прокинувся зайчик. Він хотів піти на город, у морквину. Але було так темно, що він не бачив, куди бігти.
Ой,
Закричав зайчик.
де ж наше сонечко? Мені страшно.
Почув його голос ведмедик. Він саме виходив із берлоги, але, побачивши, що навколо так темно, злякався.
Зайчику, а чому так холодно? І де мої улюблені квіти?
Запитав ведмедик.
Квіти не хочуть відкривати свої пелюстки, бо сонечка немає.
Сумно відповів зайчик. І тут маленька білочка, яка вже шукала свій горішок, прибігла до них.
А давайте заспіваємо пісеньку про сонечко.
Запропонувала вона.
Може, воно нас почує.
Зайчик, ведмедик і білочка взялися за лапки і почали співати свою улюблену пісеньку.
Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Там дітки плачуть, бо тебе не бачать.
Вони співали так голосно і так щиро, що пісеньку почуло маленьке пташенятко. Воно теж почало співати. І всі звірі в лісі почали співати. І раптом сталося диво. Замість темного неба з'явилася маленька жовта цяточка. Вона ставала все більшою і більшою. І ось уже з'явився перший яскравий промінчик, а за ним другий, третій. Сонце визирнуло із-за хмаринки і посміхнулося. Йому так сподобалося, що звірі співають, що воно засяяло ще яскравіше. Я більше ніколи не буду так ховатися, пообіцяло сонечко. А звірята радісно застрибали. Адже знову стало тепло та світло, і вони могли гратися цілий день.
Ось така казочка про сонечко. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. До нових зустрічей, діти!